Оселедець чи сардини, креветки чи тріска, військовий чи цивільний, хайп чи наближення диктатури, погрози чи невеличке непорозуміння, правда чи брехня та ще мільйон питань, які з'явилися у соцмережах, особливо Фейсбук, останніми днями. І усе через одну людину, ведучу та акторку Дашу Малахову, яка розповіла лякаючу її і дуже захоплюючу історію про людину в зеленому, яка посеред рибного магазину нахабно їла оселедця руками, а потім погрожувала працівникам, чим неабияк налякала усіх відвідувачів, а Дашу й поготів.
Я не розумію, чи українська культура, коли вона перестала бути культурою українською, коли вона почала бути хейтерською російською культурою, що видається за українську.
Ви на каналі Україна на часі. В цьому матеріалі розставимо усі крапки над «і», пояснивши, хто і що їв, хто кому погрожував, до чого тут військові і чому Даша Малахова не та, до чиєї думки варто дослухатися. Тож підписуйтесь на канал і поїхали! Тож з чого усе почалося? Ще шостого березня пані Малахова виклала в мережі авторський лонгрід про нахабну поведінку чоловіка в зеленому одязі, який руками їв оселедця в магазині. Акторка і ведуча почала допис зі слів «Одна історія на ніч про війну» і розповіла, що разом зі своїм обранцем завітала до одного з київських рибних магазинів. Поки вони їли морепродукти для, цитую, середнього класу, до закладу зайшов чи то військовослужбовець, чи то через пару речень вже ні, який почав руками їсти оселедця з діжки, просто посеред магазину. Даша акцентувала увагу, що до цього відвідувача одразу ж підійшов нібито наляканий продавець, і між ними зав'язалася напружена розмова.
Краєм ока я побачила військового, який підійшов до діжки з оселедцем, засунув руку і дістав рибу, яку почав їсти. Ця поведінка була не те щоб дивною, а скоріше визиваючою. З'явився продавець Роман, який одразу взявся обслуговувати людину в зеленому одязі без ознак, тому важко сказати, військовий він насправді чи все ж людина в зеленому одязі. Він доїдав на очах у всіх рибу і запитав у продавця: «І що ти мені зробиш? Налякався? Тоді тобі треба в армію, перестанеш лякатися».
Ведуча запевнила, всі відвідувачі напружились через таку поведінку. Тим часом той самий загадковий і начебто дуже агресивний чоловік у зеленому вбранні нахабно пішов до каси. Акцентую вашу увагу, що навіть в цій захоплюючій історії її герой не пішов битися, ніхто не кричав, як такого відкритого конфлікту не було. Після розмови з працівником магазину чоловік в зеленому пішов на касу, аби оплатити той самий оселедець, якого начебто і наївся, і з собою взяв. Дуже турботлива і емпатична Даша Малахова не могла пройти повз цього інциденту, який насправді інцидентом назвати важко. Вона підійшла до продавця, висловила йому слова підтримки, а він натомість зізнався їй, що сильно перелякався через поведінку того самого військового чи то не військового в зеленому.
Це був дуже напружений момент. Я давно не відчувала тривогу такого рівня, мені здалося, що всі завмерли. Увесь середній клас, який жував там креветку, всі люди, всі військові, ветерани, батьки дітей, всі зрозуміли, що це стане повсякденністю. Потім він просив переважити рибу, яку вже зважив продавець. Пішов до каси. Я підійшла до Романа і сказала, що він тримався круто. Продавець сказав, що сильно налякався і стресонув.
Ви, мабуть, задалися питанням, в чому був сенс цього допису, та не ламайте голову. Виявилося, висновків в ньому немає. Є лише оселедець і військові, які з невідомого нікому, крім Даші дива, руйнують українську економіку.
Ця історія не має висновку. Вона просто матиме продовження, тому що війна саме і страшна наслідками і несе за собою речі, які ми тільки починаємо усвідомлювати. І чи готові ми до них, як суспільство? Ми сіли у машину і стали говорити, що єдиний системний спосіб підтримувати армію – сильна економіка. Військові не будуть воювати безкоштовно, без обладнання та озброєння. І саме та економіка була в тому оселедці.
Вже наступного дня Даша назвала тупими усіх, хто висловив свою негативну думку щодо лонгріду ведучої і приписування до цієї безглуздої історії військовослужбовців. А ще пізніше видала чергове чорті шоу у вигляді допису, в якому звинуватила військових в тому, що вони нахабно ведуть себе, користуючись тим, що вони у формі. Хоча герой її історії, з її ж слів, не мав явних ознак того, що він військовослужбовець. До того ж, вона запевнила, що не реагуючи на нахабних захисників, ми впадемо у військову диктатуру. І взагалі у нас в країні панують відголоски радянщини. Усі усіх не поважають, ні у що не ставлять і порушують закони. А ще виявилося, що про креветки, які поїдав середній клас, то було щось типу метафори чи художнього забарвлення для кращого ефекту, тобто просто вигадка. Загалом Малахова настрочила аж двадцять пунктів з невдоволеннями тим, що нині відбувається навколо неї і з ким поруч їй нещасній і ображеній доводиться жити. Але перераховувати їх усі просто немає сенсу, бо й вони як такого сенсу по правді не несуть.
Страшно і прикро усвідомлювати, що триває боротьба. Створюючи собі ідола, ми ризикуємо впасти у військову диктатуру та віддалитися від демократії. Більшість людей не шанують закони і не розуміють кордонів, оскільки виховувалися в маніпулятивних стосунках. Відсутність кордонів і поваги до приватної власності – це надбання з ес ер ес ер. Колгосп переміг капіталізм, наші воїни захищають свободу. Сьогодні я отримала погрози, бо комусь здалося, що своїми занадто вільними думками я зазіхнула на святе воїна. Свобода більше не важлива. Мовчу про почуття гумору і іронію, про креветку, яку жує середній клас. Це було відкриття, що стільки людей не зрозуміли.
За декілька днів на допис ведучої звернув увагу сержант зе ес у Олександр Башук, який до війни працював адвокатом. Він вирішив перевірити історію пані Даші на правдивість, тож поспілкувався з менеджером рибного магазину та безпосередньо тим самим продавцем Романом. Виявилося, що в закладі є дегустація, тобто будь-хто з відвідувачів може ось так просто спробувати рибу з діжки. Головне при цьому одягти рукавички заради дотримання гігієнічних вимог. Саме через те, що чоловік в зеленому, якому Малахова присвятила свої дописи, куштував рибу без рукавичок, працівник закладу просто зробив йому зауваження, а сам відвідувач, не зовсім задоволений таким сервісом, запропонував оплатити те, що з'їв. Не більше, не менше того.
Продавець Роман зробив покупцеві зауваження, що за правилами цього магазину пробувати можна лише одягнувши рукавичку. Тобто, згідно з бізнес-стратегією магазину, у ціну товару включено можливість дегустації його клієнтами, а зауваження робляться усім покупцям, що нехтують вимогою вдягнути перед цим рукавичку. Саме з цієї причини продавець Роман відмовився від пропозиції покупця оплатити вартість того, що той з'їв, чим так сильно налякав Дашу та її чоловіка.
Продавець запевнив Башука, що на одягу чоловіка у зеленому вбранні не було ніяких шевронів, тож не взявся стверджувати, що він був військовим. Ба більше, Малахова, яка довгий час вела кулінарне шоу, навіть не змогла відрізнити оселедця від тушки сардини, яку, власне, і дегустував загадковий відвідувач. До слова, ту саму діжку з рибою пан Олександр сфотографував, аби наочно продемонструвати, про що йде мова. Згодом Олександр Башук додав ще подробиць щодо поведінки самої Даші, її історії та спілкування з ним особисто. Малахова продовжила стверджувати, брешуть усі навколо, окрім неї. Скаржилася, що військові пишуть їй тільки матом і погрожують. Ба більше, ведуча навіть зв'язалася телефоном з Башуком та заявила, що завдяки її друзям-військовослужбовцям Генштаб заборонив захисникам коментувати її допис.
Пізніше Малахова додзвонилася до мене і розпочала розмову буквально з наступного повідомлення. Генеральний штаб заборонив усім військовим коментувати мій Дашин допис про оселедець. Наступні шістнадцять хвилин розмови ми практично повністю витратили на мої невдалі спроби з'ясувати у Даші, хто ті військові служби підрозділи, що планували коментувати допис Даші. І кому конкретно Генштаб заборонив коментувати Дашу, а головне, хто ж доручив Малаховій довести мені наказ Генштабу усім військовим утриматися від коментування допису Даші про оселедець та креветку. Даша не виказала військову таємницю, лише у різних конструкціях повторювала, що йдеться про її військових знайомих, з якими вона на цьому тижні проведе наради, як вийти зі скандалу. Взагалі Даша надто багато говорить про страх та намагається розбудити страхи інших, як і в оселедцевих дописах навіяти страх середньому класу перед військовими.
Саме під час цієї розмови Даша з усією відвертістю заявила, що вони з чоловіком в магазині їли не креветки, як заявляла раніше, а бутерброди з тріскою. Крім того, вкотре заявила, що обов'язково дістане відео з камер спостереження магазину, аби довести, що вона ані трішечки не збрехала. Проте згодом сталося неочікуване, хоча все ж ні, це було цілком передбачувано. Пані Малахова здулася, так і не довівши свою правоту, так і не діставши те саме багатообіцяюче відео. В двох останніх дописах вона визнала, що в цій дивній історії, яку вона вигадала, здається, надихнувшись булгаківським котом Бегемотом, який якраз і їв оселедець з діжки, дійсно присутня брехня. А ще, о диво, майже визнала свою неправоту, публічно вибачившись перед військовими. Проте не усе так однозначно, як люблять казати на болотах, бо Даша вкотре знайшла кого звинуватити у хайпі, жовтусі й брехні, нібито намагаючись виправдати себе і усі нісенітниці, які вона видавлювала впродовж декількох днів.
Хоч і креветки ми не їли, я хочу вибачитися перш за все перед людьми, військовими, яких я дійсно образила своїми худодописами і хто залишився людиною. Звісно, я не хочу, щоб здавалося, що всі воїни агресивні. Я дійсно буду обережніша, розумніша, коректніша.
І можна було подумати, що Малахова на емоціях і необдумано припустилася помилки, згодом вибачилася, тож варто про все забути і пробачити. Але, згадуючи її інші скандальні заяви, важко повірити, що Даша зробила правильні висновки. Під час повномасштабної війни вона неодноразово акцентувала увагу на меншовартості українців, мовляв, усі ми насправді взрощені росіянами і самі нічого не варті. Вона запевняла, що нам не потрібно викреслювати з життя російську культуру. Боже, як це перестати кайфувати від Чехова через якогось там Путіна? Вона заявляла, що Україна не має власного якісного контенту. Все здерто в росіян, а українського ютубу взагалі не існує. Усе суцільне гівно. А ще, що ми не маємо ненавидіти росіян, бо ж і серед них є прекрасні люди, як от її нещасна подружка, яка колись працювала з Малаховою на Інтері, потім повернулася в Москву, засуджувала Революцію Гідності, а от тепер дуже страждає, бо захворіла на рак. А великодушна Даша її дуже любить, тому продовжує спілкування і не бачить в цьому нічого дивного. Навіть Роман про цю дивожінку пише: ну, добре, що не про оселедці.
Я сьогодні говорила з подругою, про яку я пишу роман, і в неї знайшли рак. Вона в Москві живе. З початку Майдану ми не спілкувалися, бо ми були разом в Україні. Я з нею познайомилася, до речі, вона на Інтері працювала, вона прекрасний маркетолог, дивовижна, класна професіонал. І це були часи, коли московські команди приїжджали і вчили українців працювати.
Мгм.
Ну, такий наш меншовартісна така історія, де ми слухали все, що говорять вони.
Так, так.
І ми не спілкувалися всі ці роки. І я дуже сумувала за нею. Вона саме та людина, яку я не готова була втрачати.
Це взагалі не означає, що я виправдовую. Я просто нічого не хочу знати про сусідів.
Ось так виходить, що є чудові росіяни, від спілкування з якими Малахова відмовитись не може. А от з українцями пані Даші так не повезло. Навколо одні хамовиті військові з П Т С Р та тупі люди. Тож виникає риторичне питання: можливо, ведучій варто жити не в Україні? Мене звати Марія Бунякіна, я журналістка YouTube каналу "Україна на часі". Попри таку довгу розповідь, присвячену письменницьким талантам Малахової, маю надію, що вона більше ніколи не стане скандальним інформприводом для обговорень у ЗМІ та соціальних мережах. Бо саме такі особистості по-справжньому отруюють наше суспільство, намагаючись створити прірву між військовими і цивільними. Якщо цей матеріал вніс ясність у дивну історію з оселедцем і пані Дашою, чекаємо від вас лайка під цим відео і підписки на канал. Па-па!